Недооцінено чи переоцінено? Новинка 2025 року, на яку вилили просто тонну критики. Її дуже чекали, а все, чого дуже довго чекають, звичайно, піддається критики. Головна претензія в парфумерному світі – аромат ніякий. Давайте розберемо, так це чи ні. В цьому ароматі точно менше мускусу, ніж в його класичній версії. Але додали якусь таку глибину і ніби текстуру звучання. Та сама маракуя залишилась, вона помітна і відчутна. Терпкість смородини теж присутня, але в піраміді заявили пісок. Як він пахне, уявити складно. Але мені здається, ось ця текстура, про яку я говорю, і є тим самим піском в маркетинговій піраміді. Взагалі, аромат стійкий і цілий день буде з вами. Але, звичайно, він не такий бронебійний, як його класична версія. І це все про Kirke Overdose. А ви на якій стороні? Недооцінено чи переоцінено?